Того, щоб дійсно розказати про захід, що він насправді відбудеться. Тому що в останній час досить багато випадків, коли спекулюють нашим іменем, іменем наших спортсменів, нашою федерацією. І насправді виявляється, що нас там не повинно бути. От, але люди є такі, які декларують такі речі, тому ми сьогодні тут, щоб ви дійсно переконалися, що ми будемо. Захід, сподіваємось, дійсно відбудеться за нашою участю. От, саме тому ми сьогодні тут. Це так я для початку. Як сказав уже Сергій, між іншим, президент Федерації стронгмену України. От, ще раз вам представляю: Сергій Конюшок, я Василь Вірастюк. Дійсно, змагання у нас відбудеться. Це чемпіонат України в трьох вагових категоріях. Відразу вам скажу, що це категорії до 95 кг, категорія до 110 кг і категорія більше 110 кг. Чим, в принципі, відрізняється? Програма фактично та ж сама для всіх вагових категорій. Перерахую вам вправи. Перша вправа — це кантування покришки, <clears throat> яка називається Tire Flip. Друга вправа — це super yoke. Спортсмени повинні нести важке коромисло. Третя вправа — це log lift, піднімання залізної колоди на кількість разів. Четверта вправа — це фермерська прогулянка, це перенесення двох важких валіз вагою від 110 кг, це для найлегшої категорії. І п'ята вправа — це станова тяга, тобто deadlift, як
Ну, звичайна станова тяга, класична.
Так, звичайна класична станова тяга. Єдине, як я сказав, відмінність <clears throat> по ваговим категоріям. Якщо, наприклад, <clears throat> в першій ваговій категорії 95 кг, до 95 кг це 5 обертів, ну тут вага не змінюється, змінюється кількість повторень, яку потрібно зробити спортсменам. В 95 категорії це 5 разів, 110 категорії це 6 разів і в плюс 110 7 обертів. Super yoke, відповідно, в категорії 95 кг снаряд вагою 320, в 110 категорії 340 кг і в плюс 110 снаряд вагою 360 кг. Відстань та сама 20 метрів. Ви, в принципі, можете прочитати, так вам роздали прес-релізи, ви це все можете сказати, але я все рівно Детально вам розкажу. Третя вправа, як я вже сказав, log lift. Також відрізняється вага 100 кг, 110 і 120 кг на кількість разів. Тобто спортсмени повинні підняти максимальну кількість разів, зафіксувати снаряд над головою за ліміт часу 60 секунд. Четверта вправа — фермерська прогулянка. Як я вже також говорив попередньо, це дві валізи. Знову ж таки, вага.